Пішли, дівчата.
До світа на пляц зійшли всі люди раненько. Хтось продати крам, а хто купити ладненько. Газди привезли гурму товару на рано. Горшки, віники, крухи, буцики і сало. На фірах тяжких, бричках і конях з'їздеці, а поміж них вуйки лукаві гніздеці. Ти ж ба голосна, буйна ярмарка на пана, струмилова з позаранечку не спала. На торговиці весело нарід роїться, а спозад неї лукавий Климко снується.
Що ти тут, побратиме, собі поробляєш? Кажи мені, як живеш і як ся маєш?
Я тут не роблю нічого. Ось іду додому свого. Та й з твоїми горщиками, <laughs> як з твоїми сусідами.
Та нащо так много маєш? Либонь, на жонку кидаєш?
На що? Чи хочеш вірити, що люблю хороше жити, зо всього достаток варити, себе нічим не обділити, як і належить господареві, що хоче добре жити.
Отже, чоловік хороший. Либонь, маєш много грошей?
Та що маю?
Ну, та добуток.
Маю лиш на полі скруток, пасу там вівці, барани, котрими ласують пани. Пасу воли і корови. Все маю, коли здоровий.
Чи багато поля маєш?
Маю. Та що так питаєш?
Бо хочу тобі служити, з тобою вік прожити.
Коли хочеш, гаразд, служи, та хоч шинкарем дружи. Коли гроші маємо, то за все заплатимо. Лиш служи мені вірно.
Кажи, що будеш мені варити?
Диви, як багато горщиків. Купив тут на ярмарку. Купив навіть і ту мірку, з якої ми собі будемо пити. Та питай, що буду варити? Ось тім борщика, а втім яхли до молока. Коли риби дістанемо, в тім горщику зваримо, а втім це зваримо тісто, а втім коропи на густо, а втім капуста тлуста, а втім лою розпустим до гороху. От так знаєш, і пирогів ся наїш потроху. Втім горщику ми їх поваримо, а захочеш чогось другого, ге, наварим, бо маєм много.
Буду я тобі служити, коли так хочеш варити. Дуже добре ти ся маєш, ти мене не злякаєш.
А що ти робити знаєш? Кажи, аби м добре знав і слугу свого ласкав.
Усе вмію робити. Знаю, як вовків ловити, щоби овець не псували, бидла щоб не розганяли, та й іншого звіра много я дістану з ліса того. Ось лисицю упіймав. Нараз забере лихвар.
Того слуги потребую, сильно тобі ся радую, а будеш добре ся чувати, при мені перебувати.
Добре, звіра си купи, продам з легкої руки. Будеш комір файний мати, та й до щепки пасувати.
Та то ж треба оглядати.
Дуже бистрий, та щойно з ліса, аби не утік до біса. Вдома вже порозглядаєш, ним ся дуже повтішаєш.
Скільки ти за нього хочеш?
За 6 тюсьмаків захочеш?
Хочеш, чи не дуже много?
Та кажи, що дасть, дам недорого.
Три осьмаки собі візьми.
Дай п'ять.
Не дам.
Прошу тебе.
Много.
Як хочеш купити, бери за чотири і будемо жити. А я тобі длуг понесу, ну і ще горщики понесу.
Та ще що хочеш?
Та небагато. Звинив трохи псяча сила, та й як пика в корчмі пила.
На, бери 4 гроші та вернися як хороший.
Гаразд. Міх тепер тобі зіставлю. Я не дуже сі забавлю.
Подивлюсь на ту лисицю, чи буде на рукавиці, чи собі на щепку справлю. Кудлатою такою файну. Йой! Бідна моя голова! Грошей мене позбула! Лихий чоловік мір зіставив, а в нім кіт хвоста наставив. Чом такий дурний я був? Не поглядів міг, забув, що лихі, злі люди обдурити ладці всюди. Горщики запропастив, чим я теї завинив? На тім лихім ярмарку заробив в кишені дірку. І сукна мого нема. Бідна моя голова. Що робити маю? Сам того не знаю. Нещасна матінка моя, нащо на світ народила. Так сі нині стратив, занапастив добро, розтратив.
Що сталося, побратиме, з тобою?
Чи ти смієшся наді мною? Що зробив, того не знаєш. Горшки вкрав, мене питаєш? Здурив у торгу, ще й кота всадив у торбу. За лисицю заплатив. Вміг сі той і не давив, бо ти наказав удома розв'язати лантух змога. Сам прийшовся насміхатись, щось і стало запитатись, потішаєшся. От лихо! Най тобі погірки не пику.
Та що ти кричиш на мене? Втрапив хлопа й репене. Хіба тобі винен я? Обдурили лихвара.
Як тебе зовуть? Питаю.
Климко.
А, я й сам тепер не знаю. Я й сам тепер не знаю, як зрадника звуть так того. Щепка в тебе, як у нього. Я гадав, що ти, то він. Прости. Пустий передзвін. Вина моя. Не спізнав. За облудника признав.
Милий брате, я з тобою враз зараджу раду тою. Як ти кажеш, він здурив? У мішок кота всадив.
Ой так.
І гроші забрав.
Забрав.
Чоловік він не хороший. А служити обіцяв?
Обіцяв.
І з грошима втьоку дав.
Дав. Ой, дав.
Сукно забрав, бісовий син.
То забрав?
А ти його не спинив?
Ні, бо тебе якраз уздрів.
І як тепер?
А що тепер?
Не гризися, вір мені. Хлопа видів вдалині. Чоловіка ж парівного. Горшків той мав дуже много. Той, либонь?
Либонь! Зараза!
Сукно звидів не одразу, за плечима на патиці. Потім вклався на травичці і ліг спочити під дубочок, подорожній парубочок. То було сукно?
Було.
Повір мені, благий пане, треба провчити те захланне. Ходи, покажу тобі, де сховався далебі. Той?
Той, той.
Он бери оту палюгу і товчи хребет катюго.
Буду його смарувати, мусить всі горшки віддати. Сукном вкритися умудрився, ще й травою притрусився, щоб не вгледіли його. Най тебе побере зло.
Бий сильніше, не шкодуй, потім сукно заладуй.
Йой! Матінка моя! Грошей мене позбула! Лихий чоловік міх зіставив, а мені втік хвоста наставив. Чом такий дурний я був? Не поглядів міг, забув, що лихі, Люди, обдурити ласі всюди. Та ще й горшки потовк. І продірявив сукно. Що ся діє? Що ся діє? Милостивий Боже, хто в тім ділі милосердний, ми тепер поможе. Пустив тумана на очі, лихий, зрадливий. Що ж то робиться таке є? Боже милостивий, заберу побиті горшки і цюкман дзюрявий, і піду скаржитись пану. То діло ліпшеє, мо зарадить у цім ділі, дасть добру пораду, може, втрафи полапати оту хитру зраду.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ошукав їм одного чоловіка. Признаюся в тому. Той пан, хто знає в світі гаразд махлювати. Піду іще та й знайду кого ошукати.